Так, коли вирішив протестити на маленьких мольбертах е, дзеркальну плівку. Будь ласка. Е, ось, <laughs> що ми отримуємо? <laughs> Е, десять кілограм гільзи е, з відрізами плівочки, блін, яка ледь вмістилася в машину. Так, ну що, ми з вами вже на Комільфо. І, знаєте, що хочу сказати? Єдина людина, яка сама за своєю ініціативою сказала, що а давай поговоримо на тему браку профілів і чому так у деяких виходить, і як можна вирішувати ці питання. Це хто був? Знов Сергій Леонов.
А ви вже на Комільфо вже знімаєте, як які молодці. Ну давай поговоримо. Прямо зараз будемо говорити?
Ну не прям цієї секунди, я просто розказую, що ти, да, звісно.
А, ти розогріваєш аудиторію? Окей.
Слідкуйте. Так, вже шоста вечора, Назар каже, ну сьогодні ми не встигаємо нічого, вже засняти все. Я кажу, ні, встигаємо, зараз візьму телефон, підключу мікрофон, блядь, і отак просто, отак падаю сюди, <laughs> хочу цю техніку. А ні, ні, все заради стелі. Зараз я підіймуся, і ми заснімемо дзеркальні плівки. Все, погнали. Єпіть колотіть, блядь, без цього, без оператора нашого Сережки, це, блядь, що розбере, блядь.
Та як тобі зйомки?
Сьома вечора. Сьома вечора ми нічого навіть не почали знімати. Приїхав всі скільки? дванадцять? О! Оце рівень. Оце... А потім кажеш, ой, а за що заробляють стільки грошей оператори? Вони ж стоять, нічого не роблять. Розберися з цим ось всім. Розберись, вперед, я подивлюсь, скільки ти візьмеш коштів. Це ж добре буде, якщо в нас щось взагалі вийде, блін. Куди воно пішло, блядь, уже? Куди воно, блядь, пішло? Пішло, блядь, своїм життям вже. О, не, не можна матюкатися.
Не можна матюкатися, да.
Подожди. А де ніж, Назарчик? Щось тут, блядь, тестується.
No.
Підрізаємо. Гудхаб зараз вам буду проводити. О, гудхаб. Сам собі гудхаб. Щоб ніхто сюди, блядь, мені в черзі не стояв, сама я собі прийшла сюди, в п'ятий кабінет сама все зробила, скільки я хочу. Хоч десять годин я тут буду стояти. Хоч п'ятдесят. А на що я так мало зрізала плівки, можна спитати? Дзеркальна плівка, боже, як гарно. Треба було кілометр залишити тут її. О, на кутах зараз ще давай. Дірки пороби, тата, молодець. Давай. Оп. Давай тут ще зараз щось лишака зробимо.
Чудово. Просто чудово. Назар, як ти терпиш мене? Підкажи, будь ласка. А, тут.
Е, Це все таблетки, які е, підтримують нервову систему в порядку.
Угу. Таблетки. Ти ж диви, таке не рекламуй, бо зараз будуть нам таблетки. Он, он замовник, ой, господи, замовник, спаси, сохрани. Цей стильовик же ж. Хто там дивився мої сторіси в інстаграмі, да? Погрожував, що в нього там брат в С Б У. У нього брат в С Б У. А зараз подивиться він і подумає, що ми тут якісь таблетки не ті п'ємо. Приїде.
Так він і в особистих повідомленнях подивиться, тому ти і, і в думки загляне.
А, точно, да. Він же знає, що в мене в особисто. Так, до речі, хто не підписаний на мій інстаграм, то ви підписуєтесь, бо там я, буває, щось викладаю таке, що я не викладаю на YouTube. І ви десь можете зрозуміти потім тут, про що я розповідаю. То есть вы смотрите мои блоги, да? Молодец. Вы хоть подписаны там?
Та ні, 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 я нічого не, не ділаю, я не, не, не хочу нічого дивитися. Ну і все, я все знаю по житті.
Что такое? Откуда вы все знаете?
Потому що у мене брат в С Б У работает.
Ага, у вас брат в С Б У?
Ага, все.
Візьміть куб, спробуйте прокатати, подивіться, які нюанси. Можливо, якісь нюанси ви зможете виправити і примінити їх вже на об'єкті.
До речі, кому потрібно потренуватися на кубах, на великому кубі, на мольбертах, я хотіла запропонувати комусь, приходьте до нас, але я не знаю, може і я не, не хочу. Я подумаю. <laughs> А ви б мене пустили на свій куб потренуватися? Так, все, вже дев'ята вечора, ми їдемо додому, субота. Е, <laughs> до речі, мені сьогодні дзвонив знову е, той чувак, стильовик е, з Ж К Республіка, після е, якого ми перероблювали об'єкт. І він, значить, такий дуже незадоволений, що я лізу не в свої справи знову. Вже він мені дзвонить. Лізу не в свої справи і, до речі, можете перейти в мій інстаграм, побачити там частину розмови з ним по телефону. Назар трохи <laughs> встигнув записати це на відео. І що я лізу не в свою справу, і як він хоче, так він і буде працювати, і на що я це викладаю все на YouTube, ну і так далі. В общем, пішов він в одне місце. Якщо він це побачить, подивиться, то я передаю йому, щоб він йшов е- кудись йшов. <laughs>